Як заварити клей з борошна? Сьогодні я вирішив показати, як швидко приготувати доволі міцний клей з борошна. Його можна використовувати для заклейки дерев'яних вікон на зиму, щоб не дуло та було тепло. Беремо пів літра води холодної та потрішки додаємо три столові ложки борошна. Розмішуємо, щоб не було комків. Ставимо на маленький вогонь та постійно помішуємо до кипіння. Проварити одну-дві хвилини до загущення. Потім охолодити та можна використовувати за